Не приведи Боже, але тим не менше, де на випадок воєнних дій ховатися киянам? У місті існує 6 тисяч бомбосховищ, але містян можуть прийняти лише 526. Стільки на швидкоруч нарахували в київській адміністрації та оголосили цифру стурбованим киянам. Але запевняють, якщо атака, подітись є де. Журналістам влаштували екскурсію двома взірцевими укриттями. Де вони розташовані, як облаштовані та на кого розраховані – в нашому матеріалі.
Довгі підземні тунелі, діряві труби, захаращені проходи. Ось такі вони укриття часів Другої світової та ті, що їх будували вже за мирних часів, про всяк випадок. Їх часто фільмують дигери. Їхні адреси – військова таємниця. Одначе кілька таких місцева влада зараз вирішила показати, аби люди знали, у них є де сховатись. Центр Києва на Ганкові одного з підприємств із півсотні журналістів. Гостей з камерами ведуть на кілька метрів під землю. Тут картинка зовсім інша.
У нас не було надзвичайного стану.
Тобто воно в належному стані?
В належному. Готове до використання за призначенням.
Дві цистерни з водою, ліжка, стільці та всюди правила поводження. Це бункер другого класу. Його стіни вбережуть лише від ударної хвилі. Тут прихистити можуть тільки своїх, бо приватна територія. Протигази 91-го року, стара вата, якісь калоші, маски без шлангів, медичні аптечки, все новеньке, але 30-річної давнини, зовні все нагадує муляж. Однак саме це бомбосховище вважається взірцевим і вже готове прийняти півтисячі людей.
Крім води, потрібно, я так розумію, харчі, а харчів тут немає.
І є тут воно.
І ми їх тут не зберігаємо.
Угу. Ну, тут такі старі щоти, старі галоші, старі комп'ютери. Навіщо це все?
Ну, я ж говорю, що приміщення в мирний час використовується як складське.
Безпечно буде також у метрополітені, підземних переходах та підвалах багатоповерхівок.
Завдання зробити систему диспетчеризації або навігації, і кожний громадянин, який живе в будинку, повинен отримати або сповіщення письмове, або на дверях повідомлення, де знаходиться найближчий пункт, де вони можуть заховатись в разі, якщо, не дай Бог, що.
Прибрати та забезпечити провіантом підвальні приміщення та бункери в КМДА проситимуть підприємців на місцях та доброчинців. А поки єдиний захист – це сам лише бетон, як от у цьому підвалі. Про те, що у підвалі їхнього будинку тепер бомбосховище, мешканці цієї п'ятиповерхівки, напевно, і не здогадуються. Ось умивальник без води, туалет без дверей. І он там я бачу цистерну, також, напевно, без води, зате все свіжо побілене, прибране і можна сховатися на кілька годин від бомбардування. Підготувати ж потрібну кількість приміщень влада зможе лише до вересня.
Система.
А якщо, не дай Боже, от через місяць, що тоді робити?
А от не дай Боже, ну от у нас, не дай Боже, на Україну, не дай Боже, великий братський сусід нападе, а у нас сьогодні нема готовності.
Ірина Заєць, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.